Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео, і розпочати його хочу з нашої весняної прогулянки лісом, буковим лісом. У нас тут в сусідньому селі є ось такі чудові скелі. І ви знаєте, навесні ліс завжди дуже особливий. Дякувати Богу, в нашому регіоні ліси не заміновані і поки що можна безперешкодно тут гуляти, насолоджуватись природою, набиратися сили та енергії, і ми стараємося, якщо є така можливість, цим не нехтувати. А ще хочу сьогодні вам показати одну цікавинку, якої я не бачила ніколи раніше, як проростає ліс. Це буковий ліс, і ось з такої шишечки вилітає така насінинка, і з неї ось з цих трикутничків проростають такі невеличкі пагони. Їх тут мільйони, от чесно, вони так повністю все всіяно ними. Звісно, не все виживає, виживають найсильніші, як завжди, як усе в природі, в принципі. Але я вкотре переконуюся і вкотре подивовуюсь тому, наскільки з таких малесеньких зернинок, насінинок потім виростають ось такі величезні ліси. Це не може не заворожувати, це не може не вражати, і щоразу, щоразу цьому захоплююсь.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. А у мене сьогодні день народження. Мені сьогодні виповнюється тридцять чотири роки. Насправді не мало, але й не багато. Знаєте, такий, я б сказала, прекрасний вік, аби жити і насолоджуватись життям. На жаль, не все так безхмарно і безтурботно, як би хотілося. Але в цілому можу сказати, що в моєму житті є все, про що я мріяла, окрім, звичайно, війни і всього, що з нею пов'язано, відсутність подорожей, постійний страх, тривога і, і таке, знаєте, невідоме майбутнє. Та я налаштовуюсь на позитив і стараюсь мислити позитивно, бо вже неодноразово помітила, як ми ставимось до життя, так життя ставиться до нас. І якщо постійно акцентуватися і е, фокусуватися на чомусь негативному, то цей негатив тільки збільшується. А якщо шукати позитив, навіть в найменших деталях, то життя трішки стає <laughs> яскравішим, веселішим і щасливішим. Сьогодні ми нічого так кардинально не святкуємо, не відзначаємо, можливо, на вихідних будемо, а можливо, через тиждень, не знаю, подивимося, бо дітки захворіли, такий мені подаруночок зробили. І наразі ми вдома. Єдине так, в тісному колі, можливо, щось смачненьке приготую, посидимо. Сьогодні мені Дем'янчик побажав, прошу його, Дем'янчик, побажай мені чемних дітей. <laughs> А він мені каже, ні, мама, тобі чемних не треба, я тобі бажаю багато квітів. Так от, що-що, а квітів цього року у мене дійсно багато, і вони всі вирощені <laughs> моїми руками, що мене безмежно тішить. І, напевне, це перший мій день народження, коли я не чекаю оберемків букетів зрізаних, ну, якось по-іншому до цього ставлюся, а навпаки хочу щось, що може продовжити своє життя, якісь квіти чи рослини, які потім можна ще висадити і насолоджуватися їхнім, <laughs> продовжити їхнє життя і насолоджуватися цим процесом.
І хоча день народження у мене, та подарунки хочу зробити для вас. Ось так <laughs> спонтанно народилася в мене така ідея, давно нічого не дарувала своїм глядачам, своїм підписникам. Тож під цим відео згодом оберу когось рандомно, звісно, кому подарую якийсь подаруночок з нагоди свого дня народження і з нагоди того, що просто весна і мені дійсно хочеться когось з вас потішити. Будьте уважними, будьте активними, підписуйтесь, обов'язково коментуйте це відео, і на наступний раз я вже комусь щось пообіцяю і точно відправлю якийсь подаруночок. А поки дарую вам ось цю красу, насолоджуйтесь моїми весняними квітами, вони просто фантастичні, і я ні хвилинки не пошкодувала свого часу восени, коли висаджувала усі ці тюльпани, усі ці цибулькові квіти, бо зараз вони просто роблять настрій у всьому саду.
У мене тут нестандартна кава-пауза з домашніми пиріжками. Не торт, але це дуже-дуже смачно. Мама приїхала і ось напекла нам таких пиріжків з яйцем і цибулею. Це дуже смачно, це нагадує мені студентські роки, колись як мама нам готувала з братом сумку в суботу-неділю, то завжди пекла щотижня ось такі пиріжки з яйцем і цибулею, або з капустою, або з картоплею. Але це дуже смачно і дуже по-домашньому. Тому <laughs> ось так свята бувають різними.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna.
Є одна проблема в цих пиріжків, їх неможливо з'їсти один. <laughs> І дуже важко зупинитися, а ще вони трохи калорійні, тому а, сьогодні можна. <laughs> Ой, народ, покажу вам, як мене мама моя нині насмішила. Купила вона рукавиці такі, знаєте, садові. І просто fashion my profession.
<laughs> Я так сміялася з цих рукавиць леопарді. Що вже тільки не придумають, аби <laughs> заняття садом і городом було людям реально в кайф. Так що я офіційно маю інстаграмні рукавиці для роботи. Ось таке кіно. Яка на них ціна пише, до речі? двадцять вісім гривень. Не знаю, чи це дорого. Ну, насправді це розхідний матеріал, їх завжди не вистачає. Так, і ще така. Так, і ще купила ось такий порошок від мурах. Я колись брала такі великі банці, то Польща, здається, виробник. Вдома використовувала, але там треба дивитися, аби собаки, коти не з'їли цього. І зараз хочу довкола теплиці теж посипати. Ну, пише, в принципі, на якусь або гніздо, або доріжку. У нас тут є така історія біля теплиці. Я хочу так в таких певних місцях посипати. Відлякуємо трохи мурах.
А зараз поділюся з вами ідеєю, що можна швидко приготувати на вечерю. Це навіть може бути святкова вечеря, як в нашому випадку, і це дуже смачно, а головне корисно. Так, в мене це буде риба з овочами і рис відварюється. Недавно придбала ось такі вже сформовані медальйони з філе хека. Взагалі, хек для мене така досить прісна, суха і фактично без смаку риба, і її завжди треба чимось а, присмачувати, аби вона мала хоч якісь <laughs> відтінки. Ще я не люблю рибу чистити, тож для мене це був ідеальний варіант. Я просто рибу розморозила і додала свої улюблені спеції. В мене є ось такі для риби з магазину «Світ прянощів», неодноразово вам про них розповідала, як завжди промокод і посилання залишу в описі до відео. Все готую паралельно, поки відварюється рис. Ось тут вже заморожені овочі відправляю на суху сковорідку і також розігріваю олію, аби обсмажувати рибу. Ні в чому її не панірую, просто отак зі спеціями відправляю одразу на розігріту соняшникову олію, можна оливкову використати, і просто з двох сторін обсмажую. Поки все готується, я ще маю кілька хвилин, аби показати вам останні свої знахідки, покупки з магазину «Копійочка». Випадково туди зайшла, мені треба було підгузники, але знаєте, як завжди, щось ще по дорозі глянула. І ось знайшла таку чудову керамічну форму для випікання. Вона мені настільки сподобалася і формою, і кольором, і по якості чудова, а ціна була на неї всього сто сорок
дев'ять, здається, гривень. Вважаю, що це дуже хороша ціна для такої форми. Я вже її випробувала, вона дійсно якісна. А ще ось такі силіконові лопатки були по акції, здається, за двадцять сім гривень я їх взяла. Ну, це взагалі, як на мене, смішна ціна, і вони, ну, дуже класні, яскраві, там дуже класні були кольори. Хто хоче розбавити собі, наприклад, свій інтер'єр кухні, то це хороший варіант. І плюс ціна дуже адекватна. Тим часом з однієї сторони вже обсмажилася риба, перевертаю буквально, не знаю, можливо, по три хвилини з кожної сторони і готово. Також вже готовий рис і ще довожу до готовності овочі. До них я додаю масло, коли повністю бачу, що вже під кришкою розтопилися, ну, розморозились овочі. Додаю вершкове масло і трішки соєвого соусу, мені так овочі смакують найбільше. Можна ще якісь трави додати або інші спеції, які вам смакують. Наприклад, я люблю ось цю для пасти, там є різна суміш сушених овочів, це також дуже смачно. І все готово, можна сервірувати, подавати. Взагалі, якщо чесно, я не сподівалася, що ця риба вийде настільки соковитою і смачною. Не знаю, від чого це залежить, але я робила такі от медальйони вперше, і мені дуже засмакувало, а ще це мега швидко і зручно. Просто розморозили, обсмажили, можна навіть в духовці, мабуть, запекти. Спробую наступного разу ще в духовці. Ось такий варіант вечері. Якщо побачите десь в продажі такі медальйони, беріть, спробуйте, це дійсно смачно, набагато смачніше, аніж звичайний хек. І в цей прекрасний святковий сонячний <laughs> до певного моменту день ми зібралися все-таки виїхати з хати і хотіла відвідати ботанічний сад, подивитись, пофотографуватися біля магнолій, які якраз цвітуть зараз у Львові. Але <laughs> щось пішло не так, і всі плани змінилися ще в процесі дороги до міста. Ось така злива нас застала, дуже сильний дощ, температура зразу впала на п'ять градусів, було вже і прохолодно, і, і геть не до прогулянок з дітками в парку чи <laughs> десь взагалі на вулиці. Тож ми прийняли стратегічне рішення і вирішили поїхати в музей науки у Львові, новітній музей, який нещодавно відкрився, і ми ще досі там не були, але вже дуже давно обіцяли це дітям.
Ну, якби назвати це музеєм в класичному моєму розумінні я абсолютно не можу, я була просто вражена і від оформлення, і від подачі, і найбільше від того, що усе, що тут є, можна спробувати самому. Нічого ніде не забороняється, усі експонати, в принципі, для того і створення, аби кожен міг спробувати. Цікаво було і мені, і дітям. Ну, діти взагалі аж пищали від захвату. А ще класним рішенням було, що ми поїхали в будній день ввечері, і фактично в цьому музеї ми були, ну, майже самі, і в нас не було ніяких ні черг, ні нічого, ні перешкод. Ми могли собі доступно всім користуватися і все спробувати. Чесно, я думала, що для Захарка ще зарано такий музей, але він побачив воду, він побачив пір'ячко. Ну, щоб ви розуміли, концепція цього музею – вивчення науки в такому, знаєте, простому, доступному і прикладному форматі, коли ви наглядно бачите все, як працює, як збудовано, як відбувається, усі принципи хімії, фізики, природних явищ різних. Ну, це просто фантастика для мене. Я вперше в музеї такого формату, знаю, в Європі таке практикують дуже часто, і я сподіваюся, що знайомство з музеями такого формату у мене лише починається. А ще для нас цей музей був дуже вчасним, оскільки Дем'янко, старший син, зараз часто дивиться мультики, які пов'язані, власне, з наукою, де розповідають про різні якісь наукові експерименти, досліди, якісь гіпотези, і його це дуже зараз цікавить, йому ось це все побачити наочно і доторкнутися, <laughs> так би мовити, самому було дуже класно, і він після цього ще три дні плакав, що він хоче знову повернутися в цей музей, і я вважаю, що це хороший показник.
Я просто в шоці. Я не очікувала, що тут настільки цікаво, круто і дорослим, і дітям. От так би всім вивчати фізику, хімію і природні явища. От за таким музеєм це просто щось надзвичайне. Я в шоці.
Словом, відзначити свій день народження ось в такий спосіб було дуже гарною ідеєю. Я неймовірно наповнила свій <laughs> день і знаннями, і радістю, і емоціями. І, словом, можу сказати, що цей день таки був незабутнім для мене, тому вважаю, що він вдався.
Серед усіх експонатів найбільше вражень в мене було від оцієї труби, де відбувається такий, знаєте, оптичний обман, коли наш мозок нам подає зовсім іншу реальність, аніж вона є насправді, де є ось такий місток, який насправді не рухається, але від того, що зображення довкола нього рухається, здається, що він теж крутиться і реально аж підкошуються ноги, крутиться голова, і я аж тут, бачите, навіть присіла. Ну, це вражає насправді, наскільки ми не знаємо себе, своє тіло і наука, ну, часом мені тут взагалі в цьому музеї видавалася якоюсь магією. А ще багато емоцій викликав і ось цей експонат з інвалідним візком та перешкодами, з якими стикаються маломобільні люди. Ну, мені здається, що це дуже класний варіант, коли ти можеш сам сісти і спробувати, наскільки це складно. І, і, можливо, тоді зможеш краще зрозуміти і бути більш емпатійним до людей з інвалідністю. І цього дуже зараз потребує наше суспільство, мені здається, і такий експонат, він просто надважливий. Словом, в цьому музеї є все. І про магнітні якісь явища, і про роботів, транспорт, електрику, не знаю, тут на будь-який смак. І хоча це якби вважається дитячий музей, ну, я вам хочу сказати, що для дорослих тут не менш цікаво і пізнавально. Багато чого я почерпнула і зрозуміла набагато краще і більше, аніж, наприклад, я це вивчала у школі. Особливо, що стосується звукових хвиль, знаєте, це такі абстрактні речі, які дуже важко на пальцях пояснити, а тут, коли безпосередньо можеш доторкнутися, все зовсім по-іншому сприймається. Тож, якщо ви ще тут не були, то я вам то рекомендую, от від щирого серця, воно того дійсно варто. Квиток коштує триста п'ятдесят гривень. Трохи дорого, як на мене, але я думаю, воно того варте, тому що музей дійсно наповнений і ви, повірте, будете під такими враженнями ще кілька днів ходити, що геть забудете, скільки це <laughs> коштувало. Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Дякую вам усім за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім гарного настрою, до зустрічі в наступних відео. Тримайтеся, все буде Україна. Па-па!